Друзі, привіт! Зацініть, яка в мене сьогодні Q сім. Старенька будка, але фантастично класний синій колір. Дуже мені подобається. Дуже. І воно є такі коричневі, цікаві, але не настільки, є класна червона. І от синя прям теж досить класна. Червона буде мені поярче, але кльово. Кльова велика машина і в такому класному яркому синьому кольорі на шоколадному салончику. Крутяк, крутяк. Америка двісті нас двісті двадцять три тисячі кілометрів. І вона приїхала не бита. Видно, на Манхемі куплена, типу місто Європи. Але точно хоча б, каже, клієнт знає точно пробіг. Бо Європа теж таке непевне все. Е, в общем, стираємо, відмиваємо, дивимося, що по машині. Кажемо клієнту, що можна ще виправити. І клієнт буде кататися. Машину має ще електричну, а це, каже, чисто так, щоб стояла. Каже, десь колись, може, треба якийсь дальничок зробити. Сів, поїхав, каже, гарна ціна була, та й взяли. Ну, стандартно у нас три ряда. Ну, Америка щось тут каже. Ну, але чесно, я отако дивлюся, що там жвачка американська, так, жвачка. Так, дивлюся такої, вона не є якась така, щоб аж як на двісті тисяч американських, це, ну, прям непогано. Брудно, але непогано. Так. Другий люк, всюди шторки. Ну, крута, крута комплектація, зацініть ззаді нульцеві сідушки. О, тут трошки просижено, і то не знати, чи просижено. Так, алкоголь в машині присутній, чотирьохзонний клімат. Так, ну круто. Ну, шоколадний колір прямо з цим дуже кльово пасує. Так, е, в багажнику є трошки, але кажу, не щось таке прям. От відкриваєш і розумієш, шопа, жопа. Так, і тут теж. Ну, помиється, подивимося ще разок. Щось таке поцарапано, але нічого такого прям критичного. Чи то я замилувався кольором і воно зразу мені все зглажує. Справді, друзі, теж буває. Коли колір подобається, салон подобається, колір, то вже і бруд не так кидається в очі. Прийоми не такі ж страшні, як то кажуть. Все відносно, все відносно. Зараз вона вмиється, я думаю, вона запахне, вона і так, ну, типу, не є смердюча. Думаю, що запахне, непогано буде пахнути. Де я завжди забуваю, де той бардачок. Ага, велюрчик, красиво все. Ну що, друзі, Б'ємо її парою. Що, друзі, відпарилася Q сім. Чиста машина має зовсім інший вигляд. Кермо, як бачимо, теж гарно промилося. Воно вже має тут заполірування. От, іменно де рука саме більше юзається, але воно не має затертостей. Це плюс. Так, дефлектори всі гарні, чистенькі. Чесно, на такий пробіг американський, ця машина в дуже гарному стані. Можна було б покрасити е, цей сіделко, але воно так виглядає, як стара коричнева куртка. <laughs> Ну, тобто теж так досить непогано. Так, ну тут є затертості, по педальках було натирання, тут і натирання, бо тут затертості. От, а в загальному все постиралося. Так, по потолочку теж все простірнулося, гумочки промилися, прийомчики промилися. Ну, крутяк, крутяк. Так, ззаді на стойці відмилось. Тут теж ця сідуха щось теж така, ну, типу, посиділи на ній, ззаді не сиділи. А і тут, а бачите, там на відео, якщо попередньо видно, легенько видно було, що тут обдерто. Коротше, тут облізла фарба локем, певно, солями. І роз'їло. На шкіру не роз'їло, а на пластику роз'їло. Ну, така от, друзі. Гарна машина, гарний колір. Мені дуже сподобалася комбінація синього з коричневим салоном. Завжди весело, цікаво виглядає. Під капоточку теж я відмив. Я ж там диски відмивав, але теж таке. Ну, типу, вона теж запилилася, просохла, тому це мусили натерти, бо воно вже було сиве. Якось так. Ну, такий от прикольний, прикольний автомобіль в синьому кольорі дуже кльово виглядає.